Уже неодноразово локація читальної зали Миронівської базової бібліотеки ставала місцем виставки для талановитих місцевих художників. Так і зараз там представлені картини талановитої молодої художниці, миронівчанки Юлії Меквабішвілі. З Юлією ми вже зустрічались в одній із передач, тема якої була патріотична писанка. І тоді були надзвичайно вражені її майстерністю. Та виставка картин Юлії розкрила ще і її талант художника.
Натхнення навіть не можу пояснити, це скоріше поклик емоцій, поклик душі. Є думки, які потрібно кудись діти, кудись вилити. Хтось пише вірші, хтось створює картини, тому ось так. Це мій внутрішній світ.
Робота Юлії також пов'язана із творчістю.
Я викладач, вчитель образотворчого мистецтва, закінчила вищий навчальний заклад імені Михайла Петровича Драгоманова. Працюю в Центрі дитячої та юнацької творчості, також в школі. Люблю працювати з дітками, навчати їх малювати, та й взагалі з дітьми. А інколи, коли маю час, малюю для себе.
Бажання малювати, відтворювати на папері, полотні навколишній світ свої почуття народилось давно.
Це ще з дитинства. Мій талант помітили вчителі школи. Потім я продовжила його розвивати в музичній школі нашого міста. І так визначилася із своїм життям, пішла навчатися, тому ось <laughs> є результат.
Викладачем образотворчого мистецтва у Миронівській школі мистецтв у майбутній художниці був Олександр Семенович Кутіль, талановитий самобутній художник, роботи якого добре відомі у місті, громаді і далеко за її межами.
Це дуже цікавий період життя, тому що це людина з великим талантом, з великим досвідом. Він гарно навчає дітей, раджу туди приходити діткам. Так, він трішки строгий, але справедливий, оцінювання достатньо об'єктивне, завжди гарно пояснить, роз'яснить, ну і, в принципі, гарно <laughs> виховує, так сказати. Тому йому велика вдячність.
Залишилися у пам'яті і перші роботи, які були виконані по-різному.
Це були і олівці, і фарби. Перші свої роботи, пам'ятаю, також були і масляними фарбами, олійними фарбами.
Серйозно? Так. Це була дівчинка, яка сидить біля моря і плаче, тому що це був підлітковий вік, це були такі переживання. А взагалі найперші мої роботи – це петриківський розпис, як пам'ятаєте, на платівках. Вони ну, вже не збережені, вони віддані там в користування, але вони висять для діток, так скажу. <laughs> Так, це були найперші роботи.
Виставка картини Юлії Меквабішвілі називається «У ритмі емоцій», і до неї художниця готувалася давно.
А, звичайно, я про це мріяла ще із зими, тобто можу сказати, що мрії здійснюються, головне до них іти і очікувати на них.
Тут представлені як недавні роботи, як то кажуть, з-під пензля, так і минулих років. Виконані в різній техніці, різної тематики, але об'єднані одним емоційним станом самої художниці, потребою зобразити свої почуття на полотні.
Відчуваю, що мені хочеться сказати. Так. Тому що це більше не як академічне малювання, писання картин, це скоріше просто емоційний поштовх, тобто висловлення думки, так сказати, на даний момент. Це дуже важливо для мистецтва, тому що воно повинно торкати, повинно імпонувати для людей, для того, щоб вони над чимось замислилися, щоб щось відчули. Ну, тому важливий компонент – це саме емоційне забарвлення.
Дивлячись на картини Юлії, починаєш в певній мірі відчувати те, що хотіла передати художниця через кольори, композицію, атмосферу. Все це формує унікальне емоційне враження для глядача, який додає до цього і свій настрій, своє розуміння побаченого. А ще усвідомлення того, скільки ж часу потрібно для створення шедевру.
Все залежить від техніки, тому що якщо використовувати техніку широкими мазками, то, звісно, звісно, це може піти швидше, але деталізація, оброблення деталей, промальовання, то це займе більше трохи часу. Ну, в залежності від самого розміру, може й до двох, до трьох місяців, а то й більше. Головна ідея і те, як ти її бачиш. Інколи я сама дивуюся тому, коли той час знаходиться, але все-таки, коли є велике бажання, то воно є. Для всього можна знайти час, якщо мати дуже велике бажання.
Не можуть не привернути увагу на виставці картини на морську тему, де хвиля, здається, ось-ось вихлюпнеться за межі рамки, і ти відчуєш її прохолоду, почуєш, як шумить, говорить море.
Ну, наскільки ми знаємо, море викликає в усіх людей різні відчуття. В залежності від того, від картини, спокійне воно чи бурхливе, все-таки має на увазі, да, що саме хотілося б сказати, що перенести.
На нього приємно дивитися. Хвилі, вода – це спокій, колір, він спокійний. Він допомагає, сам колір синьо-зелений, він допомагає людині заспокоїтися. Підбір кольорів – це мої улюблені кольори, тому саме більше море.
Одна із найбільших картин на виставці «Хвиля», яка просто вражає своєю реалістичністю зображення і водночас чимось нереальним, незбагненним.
Це момент, коли набридло стояти на місці. Хотілося чогось великого, чогось грандіозного, емоційного, щоб викликав якийсь рух, рух життя. Тому саме хвиля. Коли малювала цю картину, дуже сильно хотілося, щоб вона сподобалася з першого погляду, ще не домальована. І воно так і вийшло. Вона була оцінена, і я цим дуже задоволена, оскільки це підтримка мене як художника і підтримка мене як в житті. Тому це дуже цінно, так сказати.
Бачимо, ще привертає увагу картина, та по суті кожна картина вона має свою магію, але ця картина не може залишитися поза нашою увагою. Це дівчина, яка молиться у вінку, і зразу в нас асоціація із нашим часом з Україною. Як виник задум цієї картини?
Задуму як такого, мабуть, і не було. Все-таки ця картина найбільш емоційна, оскільки була вона написана на початку вторгнення в Україну. Це був ряд таких тривожних емоцій, про які хотілося просто молитися, але сказати кожному про це ти не можеш. Тому е, прийшла ідея намалювати дівчину, яка сидить і молиться за Україну, і благає про те, щоб це все закінчилося.
Привертає увагу і картина «Павучок», яка вирізняється не тільки темою, а і технікою виконання.
Це техніка штампування. Ми беремо прості листочки, малюємо на них фарбою і відштамповуємо відбиточок на наш папір або на холст, на полотно. Я почала пробувати цю техніку, дуже хотілося, але потім я побачила, що ця робота все-таки недомальована. Я не знала, що з нею робити, і згадала про те, що мій чоловік любить павучків. Він їх постійно підкормлює біля нашого Ц Д Ю Т. Це листя нагадало мені саме ті кущики із рослинками, там, де живуть ці павучки, і тому ця ідея зразу з'явилася на полотні.
У цій виставці є робота, яка сьогодні, в даний момент, відображає ваш емоційний стан.
На даний момент все-таки це хвиля і гори. Гори – це крайня моя робота, оскільки сходження до вершини кожній людині – це нелегко і дуже важко. Тому саме зараз я знаходжуся в періоді цих двох картин – буря емоцій та сходження до верху. Ці картини несуть різний емоційний стан. Ми, як побачимо, гори більше в сіро-білих кольорах, Це більш такий спокійний смуток, так сказати, важливість різних процесів. А хвиля – це більше буря емоцій, більша якась емоційна наповненість. Ну, в кожного вона може бути різна, але швидше радісна, ніж е, хвилююча, ніж хвилююча, я б сказала. Гори не, не те, щоб вони е, сумні, вони більш хвилюючі. Е, тому що все-таки шлях для кожного він є різний і він нелегкий. Е, тому саме так. Але саме різниця, чому в цьому періоді знаходжуся, мабуть, кожна людина знаходиться в такому періоді, тому що ми або в горах, або в бурних хвилях. Тому так.
Для творчої людини дуже важливо, коли вона відчуває підтримку, розуміння. Для Юлії така підтримка – це її родина.
Ну, їм дуже подобається. У моїх рідних багато моїх картин. Вони люблять, обожнюють, завжди підтримують, тому все добре. <laughs> Тут все добре.
Так склалося, що талант художника в сім'ї проявився саме у Юлії. Були певні здібності у дідуся, але чи то час був не для творчості, чи то сам дідусь не виявив бажання. Юлія ж творить, знаходячи у цьому і розраду, і можливість вихлюпнути емоції на полотно, поділитися ними і закарбувати саме на картині ті переживання, той душевний стан, що змусив взяти до рук пензлі і фарби.
Це частинка мене улюбленої, мабуть, я не зможу виділити. Тому що кожна картина – це певний період мого життя, певний набір емоцій. Я не можу їх виділити окремо від себе, так само, як і свою роботу.
Звісно, можна із впевненістю сказати, що виставка в Миронівській бібліотеці – це тільки перший звітний етап у творчості талановитої художниці. Хочеться вірити, що попереду нас чекає не одна зустріч із новими роботами Юлії Меквабішвілі. І будуть ще виставки, більш масштабні, вищого рівня, що ще краще розкриють талант майстрині пензля, яка вже зараз у полоні нових ідей і планів.
Ой, ідей багато. Ідей багато, головне час. Головне – знайти час. Ну, я надіюся, найближчим часом знову він з'явиться і будуть нові картини.